Сьогодні у нас відбувалася громадська комісія житлових питань. І хочу сказати, що за буквально тих два тижні робочих, ну, два з половиною тижні робочих, які в січні були, на чергу подали вже дев'яносто звернень. Учасники АТО вісімдесят сім і три сім'ї загиблих учасників АТО. Тобто, якщо підсумувати на лютий місяць, уже на сьогоднішній час у нас триста чотири, триста чотири сім'ї учасників АТО, з них сімнадцять сімей загиблих перебувають на квартирному обліку. Прийоми у нас відбуваються щодня, тобто ми не маємо ніякого такого обмеження в певний день, так як у нас відбув, ну, фактично відбувався завжди прийом. Сім'ї учасників АТО ми приймаємо з понеділка по п'ятницю в робочий час з дев'ятої до вісімнадцятої години. Вимоги там до документів фактично лишаються всі ті самі, вони представляють, оскільки ніхто ще з тих, хто у нас подавав документи, ніхто не має, крім сімей загиблих, з учасників АТО ніхто не має посвідчень учасників АТО, ми приймаємо їхні документи, включаємо в список учасників по довідці про те, що вони перебували в такий-то період, перебувають там, дехто перебуває по декілька періодів в зоні АТО. Документи, перелік у нас фактично передбачений на сайті Львівської міської ради, у нас в адмінпослугах фактично передбачений і перелік, і заяви, і не тільки в нас особисто можуть, звичайно, сім'ї учасників подати документи, вони можуть подати в адмінцентрах, які відкриті в міській раді і в районних адміністраціях. Ми з нашими представниками, які працюють в цих центрах, і маємо контактний телефонний контакт, тобто якщо якісь питання виникають, щоб людям не ходити, не їхати сюди до центру міста, вони можуть і в районах здати ті документи. Перелік документів є, бланки заяв теж розроблені є, тобто підстави ті, які є загальні, передбачені житловим законодавством, вони до цих сімей не застосовуються. Тобто сім'ї чи навіть забезпечені житлом, тобто норма п'ять метрів, ми не дотримуємося через те, що ми розуміємо, що на сьогоднішній день ті норми вже дуже застарілі, вони понад двадцять п'ять років не переглядалися, і місто, громадська комісія, зокрема, йде таким сім'ям на зустріч і зараховує їх на чергу. Ми кожного, звичайно, орієнтуємо на те, що як тільки будуть подаватися документи, тобто посвідчення учасника АТО, обов'язково доносити, докладати до своєї чергової справи. Вони не мають посвідчень учасників АТО, тому що довідка.
Посвідчень немає, але е, які довідка, це чиїм підписом, чия це має бути печатка?
Там фактично це є військовослужбовці, вони є в військових частинах, це є військова частина, видає таку довідку.
Свого комісаріату військової частини.
Довідка фактично встановленого зразку, і майже всі вони приносять одинакові ті довідки.